Вітаю, як завжди, у цій порі. З вами програма «Вухаті та хвостаті». І сьогодні ми познайомимо вас з Альоною та її домашньою улюбленицею породи бобтейл Рисею. Розкажемо про особливості цих вуханчиків та оголосимо результати фотоконкурсу. Мила, чарівна, розумна та вірна. Саме цим вразила нашу знімальну групу кішка Альони Рися. Оскільки зйомки програми проходили на телекомпанії, то ця вухата гостя не залишила байдужим жодного із наших колег. Багато хто після знайомства із кішкою захотів і собі придбати таку чотирилапу.
Ми вирішили придбати цю породу, е, тому що, перш за все, по відзивам дуже е, дружелюбна порода, дуже е, така прив'язана до хазяїна, не до будинку, і е, дуже ладить з усіма членами сім'ї, тому вирішили таку породу також собі завести.
Існує думка, що курильський бобтейл виник від рисі. Схожі ознаки між цією твариною і своєю вухатою побачила і Альона, тому й назвала чотирилапу Рися.
Рися, тому що ну, йдуть такі е, легенди про те, що е, ця порода схрещена кіт із рисею. Тобто, що немає, як у рисі, нема хвостика, і от вушка такі тут ростуть теж шерсть у вушках, ну так як наподобі рисі. Тому вирішила також назвати Рися, бо вона така смілива, така енергійна, ну, мені чимось схожа на рисю.
Точної інформації, коли саме з'явилися на Курильських островах ці незвичайні кішки, немає. Їм приписують спорідненість із рисю, сибірськими і японськими короткохвостими кішками. Про них розповідають безліч легенд. Ці чотирилапі – російська аборигенна порода, яка отримала першу частину своєї назви від природного середовища проживання – Курильських островів, а другу за формою хвоста, яку багато хто порівнює з бобоном чи помпоном. Незважаючи на довге самостійне існування курильських бобтейлів на островах, про цих котів, як про нову породу, було заявлено лише у вісімдесятих роках ХХ століття, коли під час експедиції Тетяна Бочкарьова побачила цих вухатих.
Вже за результатами перших в'язок було видно, що тип курильських кішок і короткий хвіст в них виник природньо. Хвіст помпон не пов'язаний ні з якими шкідливими для здоров'я кішок аномаліями. На Курильських островах ці тварини рятують будинки своїх господарів від нашестя щурів. Знищивши дорослих щурів, вони потужними передніми лапами розривають глибокі нори і добираються до щурячого потомства. У звичайних квартирах вони раді поганяти за мухою, комаром і навіть тарганом. Бобтейли – відмінні рибалки, ці кішки можуть пірнати за рибою. Вушка в цих чотирилапих розташовані із невеличким нахилом вперед, що дозволяє скласти вуха таким чином, що вода стікає і не потрапляє в вуха. Щоб курильський бобтейл був здоровим, потрібно добре слідкувати за його раціоном. До меню такої киці має входити м'ясо, молочні продукти, риба, яйця та каша. Альона годує свою вухату лише такими продуктами.
Я е, годую її лише натуральними, тобто ми їмо рибку, м'ясо, кашки. Ну, е, в принципі, м, е, годувати її кормами такими сухими не раджу, тому що все-таки натуральне, воно є натуральне. Сухі корми, е, ну, негатив їх в тому, е, що м, все-таки це, при- е, ця порода більше така виведена на Курильських островах, там, де природні умови. Тобто вони е, о, такі охотники, ця порода, вони охотились за рибою, тобто можуть, вони води не бояться, ловлять рибу спокійно. І через це е, я думаю, що краще годувати їх натуральними кормами, тому що все-таки, ну, натуральне є натуральне.
Курильські бобтейли – прекрасні няньки для дітей, вони ніколи не подряпають дитини. Ці чотирилапі завжди знаходяться з ними поряд, люблять спостерігати. Так як бобтейли дуже рухливі, вони активно беруть участь у дитячих іграх і забавах. Ці вуханчики володіють логічним мисленням і завжди знайдуть чим розважити дитину або чим розважитися з нею разом.
З дітьми в них дуже хороші стосунки, вони, як я вже і наголошувала, такі кіт-собака, тобто вони дуже люблять гратися. Гратися – це саме перше, що є. Тобто вони такі енергійні, постійно бігають і м'ячики, і різні, ну, і дітей вони також дуже хорошо сприймають. Тобто постійно е, гратися для них це саме задоволення, як для великої кішки, так і для малих. Тобто вони постійно граються, нема такого, що там вже виросла і не грається, а постійно граються.
Курильський бобтейл дуже відданий вихованець, він сам вибирає собі господаря і шанує його. У багатьох ситуаціях цей чотирилапий може стати доброю заміною собаці, а у разі виникнення небезпеки цілком може постояти за господаря. Окрім цього, бобтейли добре вживаються із собаками.
Більше така порода, я, у нас знайома залишала кішку на певний час, але з кішками вони не дружать. Тобто все-таки я читала багато і спілкувалася про те, що ця порода іменно товаришує з собаками. Тобто з собаками вони дуже в гарних стосунках, постійно вони, вони, тому що вони такі більше, є в них більше із собак, чим від котів. Але, звичайно, дуже ревносно відносяться до інших тварин, які в домі, тому що все-таки вони такі більше за хазяїном, і якщо інший буде кіт, то будуть рівнувати зразу. Але от з собаками чогось вони краще знаходять спільну мову. Багато знайомих, у кого є така порода кішок, кажуть, що з собаками вони дружать дуже. Тобто і навіть не бояться собак, постійно з ними граються, і взагалі це смілива така порода.
Курильські бобтейли – добрі моделі, адже залюбки позують для фотографій. Ми вдячні всім, хто надсилає світлини своїх домашніх улюбленців на електронну скриньку нашої програми. І зараз у вас є чудова нагода подивитися добірку найкращих із них. Курильські бобтейли мають добре здоров'я. Вони не бояться ні холоду, ні спеки. Можливо, тому що їхні предки були змушені виживати в суворому кліматі Курильських островів. Однак проблеми з вушками у таких чотирилапих виникають.
Найуразливіше у них вуха. Тобто дуже потрібно дбати за вухами, перевіряти і, звичайно, якщо є якісь проблеми, закапувати вушка і постійно дивитися за вушками. Ну так, проблеми — це дуже така порода винослива, тобто вони дуже природне середовище в них таке, клімат строгий там на Курильських островах, і тому вони так більш-менш до холода дуже нормально відносяться. Линяють вони поступово, тобто не линяють як звичайний кіт так зразу, а поступово, тому що все-таки природно в них так заклалося, що не потрібно линяти зразу.
Купання кота – справа не з легких, однак це не стосується господарів курильського бобтейла. Адже ці вуханчики залюбки готові побублятися у воді. Купати їх часто не треба, тому що вони не мають запаху, що і є іще однією особливостю такого вухатого.
Дуже хорошо відносяться, тобто воду вони не бояться. Так знову таки з історії склалося, що вони постійно полювали і воду вони зовсім не бояться. Всі в ванну можуть, навіть стрибає в ванну і так лапою б'є для того, щоб включила воду її, вона буде Купатися або пить воду, тобто до води вони дуже хорошо відносяться. Це таки для котів дуже так дивно, щоб вони нормально воду не боялися, вона зовсім не боїться, йде прямо в воду.
Такі чотирилапі дуже тонко відчувають внутрішній стан людини, тому коли господар чимось засмучений, то чотирилапий відразу дає зрозуміти, що він поруч.
Ну, характер індивідуальний, навіть і в курильського бобтейла, в кожної кішки по-своєму. Ну, більше, мабуть, як говорять, що коти схожі на своїх хазяїнів, так воно, я думаю, і є. Ну, в рисів характер такий специфічний. Не можу сказати, що вона дуже спокійна, вона енергійна, дуже любить гратися. Звичайно, як і кожна тварина любить увагу, щоб приходила, як приходжу з роботи, постійно маю зразу її приділити увагу, тобто погратися з нею і погладити. Тобто, але характер дуже дружелюбний. От постійно от така особливість цієї породи, те, що вона постійно в контакті з людиною. Якщо я йду на кухню готувати там вечерю, вона обов'язково буде на кухні разом зі мною. І якщо є кошенята, то вона і кошенят веде з собою, і вони постійно знаходяться в тій кімнаті, в якій знаходжусь я. Тобто, щоб вона постійно мала контакт, дивилася і за кошенятами, і за мною, що я роблю, щоб ніде не ділася без її уваги. Тобто це така особливість.
З моменту появи курильського бобтейла в будинку ви відчуваєте, що це повноправний член сім'ї. Його головна особливість – це прихильність не до оселі, а до людини. Він сам обирає у родині головного для себе господаря. У родини Нестеренків Рися обрала Альону.
Більше мене любить, але в принципі так і сестру також, і маму, тобто більше до жіночого роду. Ну, чоловіки, не знаю, щось так. Ну, в принципі, до всіх нормально відноситься, але оце так мама, я і сестра, то найбільше.
Оскільки Альона часто подорожує, то і її вухата теж звикає до поїздок. Рися дуже допитлива, тому Альона часто у машині випускає її. Чотирилапа всю дорогу спостерігає за рухом автомобілів, об'єктами, які є на дорозі.
Поїздки у кошику негативно переносить, все-таки її краще, вона так любить все досліджувати. Якщо це в машині, то випускаю її, вона сідає на передню цю панель і дивиться на дорогу нормально. Тобто їде спокійно, переносить хорошо. Але, звичайно, кошик як сковує, це така порода дуже свободолюбива. І, ну, в принципі, як і всі коти, вони ж такі свободу люблять. Тому, звичайно, але так переносить, якщо хазяйка буде поруч, я її постійно там глажу, кажу, що даю відчути їй, що я поруч, то вона спокійно переносить, тому що прив'язана, знову таки наголошую, до хазяїна, не до місця. Ця кішка прив'язується, все-таки, якщо є хазяйка, то вона більше спокійніше реагує. Навіть і зараз це так більш відчуває, що хазяйка поруч, все-таки менш нервує.
Нам з Рисою та Альоною вже час прощатися. А з вами була програма «Вухаті та хвостаті». Побачимось наступного тижня.